Дівчино, коли ви посміхаєтесь, у мене виникає велике бажання запросити вас до себе. О, який же ви Дон Жуан. Що ви? Я зубний лікар. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Компанія друзів грала в карти, і під час гри раптом один із них помер. Інші гравці думають, як повідомити його родичам. Вибрали Петра як найделікатнішого. Петро приходить додому до померлого, відкриває його дружина. Доброго дня, Тетяно. Привіт, Петре. Твій Микола вчора заходив до мене. Ми всю ніч грали в карти, і він програв дуже багато грошей. Та щоб він здох. Ну, та вже. Вчителька скаржиться батькові Вовочки. Ваш Вовочка назвав мене повією. Батько лає Вовочку. Це ще що таке? Невдячний. Вікторія Миколаївна тебе вчить? Вчить. Дбає про тебе? Дбає. То яке твоє собаче діло, чим вона займається після роботи? Чоловік у відділі трикотажу знімає з вішалки труси. Продавщиця кричить. Мужчина, не знімайте труси в залі. Ідіть сюди, я вам тут дам. Аеропорт. Диспетчер дає дозвіл на зліт. У цей час працівник аеродрому обкошує траву навколо ліхтарів попри злітну смугу. Обладнання – коса класична. Погода так собі, накрапає дощик, і хлоп натягає плащ-палатку. Починає косити траву. У цей момент пасажирський літак вирулює на зліт з тієї самої смуги. Дядько відходить метрів на 20 і спостерігає за літаком. Капюшон на голові, в руці коса. Літак котиться повз, косар привітно махає екіпажу, пасажири в літаку, які бачать махаючу фігуру, потихеньку сивіють. Пілот. Диспетчер, скажіть своєму косареві, нехай хоч ту косу покладе, поки у нас пасажири через люки не почали вистрибувати.